Є таке слово, яке до цих пір наводить жах на звичайних простих користувачів, яким би і треба було десь тримати океани своїх файлів, організовувати до них оперативний доступ. Але сервер — це, ну, типу, дуже дорого і складно. І чому вони так думають? А напевне тому, що не знають такого слова, як NAS. NAS – це Network Attached Storage, мережева система зберігання даних. Самодостатній, так би мовити, комп'ютер, який окремо підключається до мережі і виконує функції ні, не тільки класичного офісного сервера. Сьогодні це і ваше індивідуальне хмарне сховище, і система автоматичного бекапу, принт, мейл, медіа, веб-сервер, частина охоронної системи. У нас це сьогодні виглядає отак. Девайс зветься Synology D S чотириста п'ятнадцять плюс. Оцей симпатичний чорний ящичок – дискова станція. Сюди ми можемо встановити чотири жорстких диски. Хоча в арсеналі виробника є чималий вибір різних моделей від однодискових до, уявіть собі, ста вісімдесяти дискових. В якості самих вінчестерів ми обрали, само собою, Seagate. По-перше, вони чудово сумісні. По-друге, кожен із них сам по собі є насом і його можна запустити в якості сервера. По-третє, максимальні ємності вінчестерів з лінійки NAS Enterprise сьогодні сягають шести терабайт. Це рекорд для ринку в даному сегменті. Хоча нам вистачить і парочки чотири терабайтників, кожен з яких ми можемо виймати, вставляти в гарячому режимі, не вимикаючи сам пристрій. Та й загалом виробник запевняє, що цей продукт має у порівнянні з конкурентами на двадцять шість відсотків кращу продуктивність, удвічі більший розмір кешу та на двадцять відсотків вищу надійність при оптимізованих NAS навантаженнях. Об'єми і без того виходять чималими, їх з головою вистачить для сучасної навіть багатолюдної сім'ї, аби залити сюди усі робочі файли, бібліотеки, фонотеки, фільмотеки. Тим більше, що через фірмове програмне забезпечення легко організовується постійний доступ до усіх цих файлів. Та і чому тільки сім'ї? Об'ємів чотири дискової станції цілком вистачить і для повноцінної роботи невеликого офісу. В цієї машини висока швидкість передачі даних, як на вхід, так і на вихід. Є шифрування, а два порти для локальної мережі дозволяють уникнути зайвих перебоїв у роботі. Наявні вінчестери можна організувати у RAID масив, що значно підвищить ступінь збереженості даних. Але найголовніше – це простота налаштування і обслуговування девайсу. Те, чим, відверто зізнаємось, і лякає багатьох користувачів класичний сервер. В комплекті йде безкоштовна операційна система від Synology під назвою DiskStation Manager. Вона компактна, вона проста, вона логічна, виконана у формі простого веб-сайту з інтуїтивно зрозумілою навігацією. Її особлива фішка – повна сумісність з усіма популярними операційними системами. Тому в єдиній локальній мережі легко працюватимуть і віндовий ноутбук, і лінуксовий комп'ютер, і еплівський MacBook чи iPad, андроїдний смартфон. Все матиме нормальний доступ до файлів, у тому числі і у хмарному режимі. Резервуватиметься, синхронізуватиметься. Одним словом, NAS як сервер – це, як бачите, не додатковий клопіт, А навпаки, значне спрощення життя користувача, його сім'ї. Та і, ну а що, помітна оптимізація роботи офісу.